Гарний вік, дуже чудова подія. Я думаю, що мої два терміни увійдуть суттєвим внеском у мій стаж державного службовця.
Пенсійний фонд зобов'язаний нарахувати з завтрашнього дня пенсію Януковичу Віктору Федоровичу. І ми звертаємося до пенсійного фонду звернути увагу на дійсно тривалі терміни перебування в ув'язненні. І просто просимо, щоб ці терміни були обов'язково включені у трудовий стаж Віктора Януковича, щоб врешті-решт йому нарахували належну пенсію. Бо на сімсот дев'ять гривень, бо з другого липня саме цей розмір пенсії, він не зможе прожити. А тут в нашому посвідченні вказано, ми цікавилися особистими рахунками Віктора Федоровича, виявляється, всі вони в офшорі. І термін дії цього посвідчення довічно. Ну, звичайно, громада хотіла би бачити більше довічно перебування Януковича в інших місцях, ніж на пенсії. Але нема на то ради. Все по порядку, спочатку на пенсію. Ну і тут маємо таку екзотичну навіть серію латинськими буквами ікс а ем, а по-українськи самі прочитайте. І цифри, всі шістки. Ну ви знаєте, що шість уособлювало завжди зло, сатану, це сатанинська влада. Отож, Віктор Федорович, ми вам вручаємо це пенсійне посвідчення і сподіваємося, що завтра невідкладно ви відбудете на пенсію. Для цього ми сьогодні ці проводи і організовуємо. Тримайте. Так, шановні друзі, ну і як без букетів сьогоднішнього дня? Е, ну, жодне дне, день народження не обходиться без квітів. От від імені Української республіканської партії, від імені Львівської громади ми вручаємо по е, букету квітів. Виймай по, по одному, по порядку. Так, е, вручає букет квітів, ну, на жаль, це реп'яхи. Ну, дуже вже чіпляється Янукович за владу, дуже не хоче йти на пенсію. Голова краєвої організації О Р П Михайло Барбара, прошу.
В руки, в руки.
Так, бери, говори.